Тепер розповідаю безпосередньо про те місце, в яке мене відправили. Тобто там немає ніяких будівель. Це палаткове містечко. В палатці проживало по 30 людей на двохярусних ліжках. Підлоги там немає, там одна земля, отоплювалася одна палатка двома буржуйками. Буржуйки жахливої якості, з яких троїло димом через дверцята, дихати там не було чим абсолютно. Зв'язку нормального там немає, інтернету як такого майже не ловить. В одному місці тільки можна було прийти там, де генератор, і зловити Wi-Fi декілька годин на день. Митися там немає де. Мене на наступний день повели, там всі разом пішли в їхню ту баню, до якої треба було йти 5 кілометрів, і то вони сказали, що це ще дуже повезло, бо до того вони тиждень не милися. Умов там немає ніяких. Перші 3 дні я оголошував голодування, на що вони просто посміялися і сказали, що це не має ніякого значення, ніякі базові права людини там не діють, якщо тобі стане погано чи ще щось, всім абсолютно байдуже. Там були люди, мали різноманітні хвороби, нікого це не цікавило. Тобто це місце, з якого просто вийти було дуже тяжко. Тепер безпосередньо про те, як я виходив з цього пекла. Через свій страх і ризик я повідомив друзям, де я знаходжуся, відправив геолокацію, хоча це заборонено було робити, мене попереджали, що будь-яка зйомка, відправлення координатів, за це можуть бути покарання. Тим не менше, я наважився, ризикнув. І всі небайдужі, всі друзі, всі блогери придумали план, як мене витягнути. Всі ті дні я вивчав по картах, як вийти з тої місцевості. І в певний день я наважився це зробити, коли був черговим по кухні, щоб зразу мене не помітили в частині моєї відсутності, я почав тікати через ліси. Ліси там дуже складна місцевість, там полігони, там дуже складно вибратися. Я думав, що я не виживу там абсолютно. Тобто на свій страх і ризик, розуміючи, що або я помру там в лісі, або я помру десь на фронті, коли мене відправлять. Таким чином я наважився. Я йшов більше 10 кілометрів. Я сидів в камишах, у воді, я простудив ноги, я простудився сам, отримавши запалення. Я вже не чекав, що буде якийсь порятунок, але, на щастя, ми зустрілися з тією людиною, яку для мене замовили, щоб я зміг втекти. Тобто вже на останніх процентах телефону по геолокації ми знайшли один одного, і в сусідньому селі я зміг вибратися на волю. Якось так. І вже тоді я вже побачив ту всю величезну підтримку, яку ви мені показували.